Дитиноцентризм Світлану Соболевську, українську письменницю, громадську діячку, науковця, кандидатку культурології, поетесу, драматурга, перекладачку, авторку казок для дітей. До речі, Світлана Соболевська дуже часто перебуває на нашій території вільного спілкування плюс Тін, плюс Кідс, плюс Профі, де спільно студенти, старшокласники, тобто читачі різного віку, можуть поспілкуватися творчо. Вона допомагає нам разом із Світланою Штатською, звичайно, допомагає нам організовувати зустрічі з дітьми, юними поетами та письменниками такого студії «Письмонавти», за що ми вам дуже дякуємо. І так, тема виступу Світлани – це дизайн дитячої книги «Сучасні тенденції».
Що ж, я вітаю вас, Тетяна Костянтинівна, вітаю всіх учасників сьогоднішнього форуму. Дуже рада, що нарешті наша зустріч офлайні, ну, частково онлайн, звичайно, такий час, але наскільки приємно сьогодні всіх вас побачити нарешті, обійняти і радіти, що ми тримаємося, незважаючи ні на що, що ми продовжуємо творити і своєю творчістю підтримувати наших діток. Тож сьогодні хотіла б з вами поговорити щодо дизайну дитячої книги, про сучасні тенденції. І, власне, хочу зазначити, що загалом дитяча література в нас це особливий тип видань, який відрізняється від всіх інших жанрів і категорій літературної творчості. Досвідчені письменники, загалом і фахівці, видавці стверджують, що написати книгу для дітей – це найбільш складна форма літературної творчості. Ну і думаю, що зі мною погодяться мої колеги, адже діти не сприймають фальш, діти мають особливий світогляд. Тож створити те, що їм подобається, насправді дуже і дуже складно. Важливого значення зараз набуває ілюстративне оформлення книжок, адже розвиток дитини починається з першої книжки. Фактично з перших книг і формується уявлення дитини про оточуючий світ. Створення оптимального і цікавого ілюстративного наповнення в дитячій літературі – це важлива складова роботи над книгою, тому що над книгою працює і письменник, і художник, і дизайнер. І цей видавничий продукт потім надходить до такої особливої читацької аудиторії. І ні в кого не викликає сумнівів, що загалом в дитячих виданнях мають міститися цікаві ілюстрації, це необхідний компонент книги, це малюнок або зображення, який допомагає нам відтворити текст. І загалом специфіка роботи над дитячою книгою, будь ласка, наступний слайд, якщо можна, перегортаємо.
Ми не готові.
Так.
Вертаємось, то якраз я представила, ми повертаємось до попереднього. Ось тут якраз книжки всіх учасників нашої сьогоднішньої дискусії Світлани Миколаївни, Віктора Борисовича і моя, власне, обкладиночка. Тож ми бачимо, що теж наші автори мають неабиякий хист до оформлення книжок і запрошують фахівців. Тетяна Костянтинівна, наприклад, теж була ілюстратором моєї книги «Подарунок із Романівки», малюнками антистрес, що теж є дуже-дуже важливим. Загалом дослідники впевнені, що ілюстрації, як і літературні тексти, долучають дитину до культури та мистецтва і формують відчуття кольору, вони формують відчуття гармонії, ритму, знаходячись в особливому симбіозі із тим, що пишемо ми. Тож важливою є співпраця художника і письменника. Тоді книги будуть добре сприйматися як дорослими, так і малечею. Якщо ми кажемо про оформлення книги для дітей, про сучасні тенденції, вже декілька років в їх оформленні панує і домінує мінімалізм. Як правило, використовується обмежена кількість кольорів, це 3 кольори. Водночас такий візуальний стиль необхідно створити, яку сприйматиме дитина. І ось такі приклади я навожу в своїй презентації. Книга називається «Це тиха ніч, мій астронавт». Це коротка повість в формі дитячого щоденника, автор Оксана Лущевська. Розповідь йде про те, що 24 лютого починається війна, і записи в щоденнику тривають протягом 10 днів до 5 березня. Ілюструються події війни, головна героїня дівчинка з 7 років Ія, вона пише нотатки, і в оповіді є й деталі повсякденного життя і під час війни, її турботи, мрії, переживання. І юні читачі дізнаються, як міняється життя дівчинки. Тут не тільки текст, ви бачите, які малюнки, які шрифти, також хто допомагає їй триматися в важкий час. Там є уявний астронавт, до якого вона звертається в цей важкий час, коли наша історія змінюється назавжди. І бачимо ось ці кольори, які три кольори домінуючі, знову ж таки, оформлення в стилі під дитячий малюнок. Друга книжка «Казка про чорний квадрат». Це книжка-картинка, яка призначена для того, щоб зацікавити молодших читачів і навчити їх пізнавати мистецтво через прийняття простих форм та кольорів. А в чомусь ця книга навіть дає основи мистецтвознавства. Розповідає про історію створення картини Казимира Малевича «Чорний квадрат», який став одним з символів модернізму та абстракціонізму в мистецтві. Авторка книги навчає маленьких читачів побачити красу в простоті і в звичайності. Ця книга має надихнути дитину на власну творчість. Вона розвиває увагу, як ми бачимо, тут цікаві стилізовані ілюстрації, що доповнюють тексти, допомагають усвідомити основну ідею викладення матеріалу. Ну, тут ще й теоретична база для маленьких художників, звісно, тому що одразу і книжка, і підручник.
Ще хотіла б зазначити про одну книжку. Будь ласка, можемо ще повернутися до попереднього слайду. «Жовтий метелик». «Жовтий метелик» Олександра Шатохіна. Зараз ми вам продемонструємо. Це чорний квадрат, а жовтий метелик був перед тим. Ось так, жовтий метелик, ось, мені здається, ось він жовтий метелик. Бачимо, яка ілюстрація, знову ж таки, мінімалізм, використання трьох основних кольорів, така тиха книжка про життя після війни. На зображенні також є колючий дріт з павуком, образ обмежень та сковувань і страху, що дає нам війна. Війна як колючий дріт заставляє і заганяє тебе в певні рамки, поміститися в обмеження, в несвободу. Метелик – це символ того, що було в нас з вами до війни. Це взагалі метелики – це ніби душі людей, це ніби місця, які були зруйновані війною. А дівчинка – це сама Україна, яка протестує проти цих обмежень і, зустрічаючи метеликів, незважаючи ні на що, таких вони яскраві, світлі, дівчинка починає розуміти, що життя продовжується, життя триває, а свободу України і свободу метелика теж неможливо обмежити та знищити. Від метелика перейдемо до слайду з книжкою «Снігова королева», тому що, окрім використання мінімалістичної складової, що ще зараз є? Ну, звісно, сучасні тенденції передбачають функціональне розширення традиційного формату книги, тому що зараз і віртуальна реальність, і доповнена реальність існує. І знову ж таки, ось приклад «Снігової королеви» від видавництва Абаба Галамага намалював ілюстрації для неї один з найкращих ілюстраторів світу, український художник Владислав Єрко. Ну і всі ці книгу бачили, вже понад 20 років вона є на книжковому ринку. Можна ж побачити, як оживають малюнки, там є пазли, є цікаві тести, тобто все, що для дитини можна охопити, ось такий сучасний формат цифрової книги, теж присутні у нас в бібліотеках. Тож ми бачимо, що в нас зараз домінує в оформленні наших книжок, і, звісно, що прагнемо з моїми колегами створювати креативні якісь моменти. Працюємо з нашими художниками, з Оленою Славовою, також от Світлана Миколаївна, наприклад, співпрацює. Знаю, що Віктору Борисовичу Юлія допомагає в ілюструванні книжок, одна з ваших натхненниць, ваша донечка. Ну і, звісно, Тетяна Костянтинівна теж як художник зі мною співпрацює, хоча, чесно скажу, я і сама іноді грішу ілюстрації до своїх книжок. Тож в найближчому майбутньому, я думаю, що вам це теж продемонструю. А на сьогодні дякую вам за увагу. До моєї.